Варта увага! Прапором покрити!
Шановна громада, шановна бабуся Алла Васильівна, шановна тітка Валентина, шановна сестра Христина, шановна сестра Валерія і шановна кохана дівчина Дмитра Ельміра. Сьогодні дозвольте від себе особисто і від всієї нашої великої громади висловити слова жалю, болю і підтримки в цей надтяжкий для вашого життя день. Ми сьогодні разом з вами розділяємо біль, який розриває ваші серця. І повірте, моє серце сьогодні так само розривається, тому що, я не знаю, на нашу долю випало так багато поховань, так часто стояти на цій площі, але є історії, які западають в серце назавжди, так як сьогоднішня. Коли занадто молодий хлопець з занадто непростою долею іде, приймає рішення свідомо захищати свою батьківщину і є прикладом для всіх нас, для сотень тисяч тих чоловіків, дорослих, які прийняли інше рішення, придумали якісь в законодавстві можливості, виїхали, зробили інвалідності і ще десь щось. І тут такий красивий, сміливий, патріотично налаштований юнак іде і добровільно підписує контракт, щоб захистити кожного з нас. І якби не він, ми не знаємо, чи, можливо, був би в нас сьогоднішній день, чи було б завтра, і чи була б в нас можливість нашої Васильківської громади Київщини, можливість жити. Занадто дорогою є ціна, занадто страшною є втрата і занадто несправедливим є все те, що відбувається. І вчора я сиділа ввечері, говорила своїй мамі, розповідала історію. І вона каже, ну, Господи, в цієї дитини і так було таке складне життя, для чого ти його забрав? Я не знаю, де відповідь на це запитання. І ми, вибачте, він мужній воїн, але я кажу дитина, бо він, ну, занадто молодий. І для всіх жінок, які тут стоять, вони би його також назвали сином.
Він зустрічає своє кохання, дівчину, якій сімнадцять років. І я зараз, можливо, буду говорити інтимні речі, але я це роблю сьогодні свідомо. І вона сьогодні на п'ятому місяці вагітності. І вони не встигли одружитись, і вони не встигли офіційно стати чоловіком і жінкою. Тому я сьогодні хочу звернутися до всіх присутніх із військкомата, із усіх установ, і всіх рідних і близьких Дмитра. Я хочу вас всіх попросити, щоб всі, хто буде дотичний до цієї справи, з честю допомогли Ельмірі провести Д Н К і узаконити батьківство і отримати державою наділену виплату на ще ненароджену їхню дитину. Це буде справедливо. І я, як міський голова, теж з міською радою, з усіма буду сприяти і допомагати, тому що ситуація занадто тяжка. І, можливо, я не, не маю права про це говорити публічно, але, на жаль, війна вносить такі корективи в наше життя і законодавство, такі неочікувані речі, коли з кожним днем все нові й нові виклики. Тому, дорога Ельміра, я знаю, що ніякі мої слова не розрадять твою душу. І ти маєш народити щасливу, здорову дитину, тому будь сильною. В пам'ять про Дмитра, про ваше кохання, про величезний його подвиг. І я сподіваюся, що всі разом із бабусею, із Христиною, і з Валентиною, яку він безмежно любив, ви приїдете сюди на День перемоги. І ми всі разом з вами будемо згадувати Дмитра, будемо згадувати його неоціненний величезний подвиг. І, і все те, що він зробив для кожного українця, віддав найдорожче, що в нього є життя. Дорогі рідні, близькі, я вас попрошу бути сильними в своєму горі, бути об'єднаними і допомагати один одному, і допомогти цій ще зовсім юній дівчині стати на ноги і допомогти виховати дитину. Бо дійсно сьогодні, ну, історія просто душероздираюча. Да. Вони, на жаль, страшніші і страшніші з кожним разом. І все тяжче усвідомити, чому так. В мене немає відповіді. Відповідь одна, що ваш Дмитро герой. Взірець і приклад, про якого через покоління будуть згадувати всі, ми не маємо права пробачити. Ми обов'язково маємо перемогти, як би тяжко нам не було.
Ми маємо відбудувати нашу Україну, і ми обов'язково маємо помститись за кожного нашого воїна, хто віддає своє життя щодня для того, щоб ми мали шанс ще на один день тут, під відносно мирним Васильківським небом. Всім, хто знав, любив, працював, пам'ятав і мав хоч найменший дотик до життя Дмитра, сьогодні я висловлюю щирі слова підтримки. Однокласники, друзі, куми, побратими, сусіди, колеги по роботі. Згадуйте його, моліться за його душу і не залишайте його Ельміру. Всі, хто зможе хоч чимось допомогти, я всі вас, всіх вас прошу і закликаю сьогодні, як жінка, допомогти цій дівчині, тому що це справа честі. Вічна пам'ять Дмитру, нехай слава про нього пронесеться через покоління ще ненароджених українців. І слава Україні!
Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате. Мої рідні, не плачте, кохана, не плач. М'яч забере, як закінчиться матч. А поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк. Така наша доля серед мінного поля. Карбується правда і слава, і сила, і воля, горя, ніби ціле море. Але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате.
Страшна історія.
Невідплатному боргу перед загиблими воїнами. Герой, захисник Вовченко Дмитро на щиті повернувся додому, повернувся в своє рідне місто Васильків. Він повертається своїми рідними вулицями Василькова. Вічна шана герою, вічна слава герою!
Боже, милостив буде нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, милостив буде нас грішних і помилуй всіх нас. Амінь. Благословен Бог наш завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Бачачи, як гонитель фараон потопляється, і з предвічним Отцем, з пресвятим і благим, животворящим Твоїм Духом, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Упокой спасе нас, праведного раба Твого, і осели його в оселях Твоїх, як про це написано, і прости, як милосердний, всі гріхи його вільні і невільні.
Духові Твоєму.
Премудрість, прокимен голос шостий, блаженна путь, якою ти сьогодні йдеш, душе, бо приготоване тобі місце упокоєння.
Блажена путь, якою ти сьогодні йдеш, душе, бо приготоване тобі місце упокоєння.
Найбільш блаженну Господню заповідь. Він сказав, як сказав Господь, що немає більше тієї любові, хто душу покладає за друзів своїх. А він своє молоде життя поклав за нас, на, за нашу рідну благословенну українську землю і за ту сім'ю, яка називається Україна. Тому нехай милосердний Господь Бог прощає йому всі гріхи вільні і невільні, йому Царство Небесне і вічний спокій, і легко спочивати у тій рідній благословенній українській землі, пролитою його невинною молодою кров'ю. Йому Царство Небесне і вічний спокій. А вам, дорога родина, низько вклоняємося. Нехай Господь приймає вашу віру, а наша любов до нього буде збільшуватися. Зараз ми повинні новопреставленому рабу Божому нашому, невинно убієнному воїну, молодому захиснику України віддати останню пошану, останню подяку, востаннє з ним сьогодні попрощатися.
Хлопці, зайдіть з цього боку, з цього боку зайдіть.
Вартова! Прапор! Підняти! Вартова! Прапор! Скласти! Де мама? Прийміть цей прапор як символ нашої України, як символ сили та звитяги, з якою до останніх хвилин свого життя він захищав нашу з вами Україну. Вручаю грамоту скорботи та пошани. Пам'ятна грамота на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил України, навідника другого механізованого відділення, першого механізованого взводу, дванадцятої механізованої роти, четвертого механізованого батальйону військової частини А нуль два двадцять два, солдата Вовченка Дмитра Валерійовича. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкостю та патріотизмом воїна, чином якого уславлений Володимир Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський.